Проекту все пройшло як планово чи краще?
Ні, воно як заплановано ніколи не проходить, бо завжди бувають такі несподіванки. Вони, ну, ем, час від часу вони розчаровують, а час від часу додається яких нових якихось там сенсів, я навіть не, ну, не очікував такого. Що по, по, ну, що було класно? Смисли потроху і сенси, вони нарождаються. Навіть ми не чекали. А деякі з них просто показують своє обличчя. Вони не вміють, вони не партії, вони не політики, вони не для нас, громадян. От і це було помітно, так мені кажеться.
А поділіться враженнями, наскільки було важко під час ефірів приховувати емоції?
А, та ви знаєте, ми їх не, не дуже й приховували. Тому що це, ці ефіри не були законом ніяк е, ограничені, так скажемо.
А як, на вашу думку, проявили себе депутати під час ефірів?
Деякі з них просто віднеслися байдуже і не готувалися навіть, вони звикли просто до там шоу. Деякі з них робили шоу. А, вчора ми пам'ятаємо, та, такий популістів, ну дуже багато популістів. А деякі були серйозні, але вони не потра... не потраплять, я думаю, куди вони хочуть потрапити. Деякі просто байдуже, тому що вони і виконували роль такого, знаєте, просто дежурна. Їм сказали це зробити, вони зробили і все. Таке теж було.
А які дебати от вам особисто сподобались більше, ці чи минулі, чи попередні?
Чи попередні президентські?
Да.
Ну, ці були краще, мені здається. Це просто і студія була технологічніше, і люди більш, більш відповідали по суті.
А який ефір був найвдаліший?
Це я не можу поки сказати, не пам'ятаю, найвдалішим, найвдалішим. Та, ну, всі вони, я не можу оцінити, ну, мають люди зробити, чесно, я не знаю. По, якщо по рейтингах, то вчорашні, там, де був Ляшко віджигав і Єгор Соболєв там були. От по рейтингах цей був найвищим.
А як вам працювалося з Мирославою?
Просто прекрасно, вона дуже профі. Ми, ми навіть час від часу думали однаково, не тільки... А ми бачимо, що вона... Я, я бачу її, вона бачить мене. І це просто класно.
А залишились вони там скучати, там, які залишились незадоволені дебатами?
А, ви знаєте, я можу відчути, жодна людина поки не сказала з них, з партії, але вони ж не прийшли перші лиця, та перше обличчя проігнорували. Ми, з одного боку, ми радіємо тому, що, що ну, зараз поясню чому. А в деяких, ну, в деяких випадках ми навіть відмовляли першим. А справа в тому, що в країні дуже багато партій лідерського типу, вождиського типу. А ми не хочемо, щоб люди дивилися на обличчя. Ми хочемо, щоб люди чули те, що партія просто їм пропонує. Розумію, що про програми поки що не йдеться. Там один і той же, ми ж кожного дня і вивчали всі партійні програми. Одні і те ж, ну, одні і те ж слова. І поки що це не працює. Але ми точно знаємо, що ми дивимося на п'ятдесят років вперед. І тому робимо це. Дякую вам.